Вітаю вас! Про головні події, якими ознаменувався цей тиждень, розкажуть кореспонденти телеканалу «Твій плюс». Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Масштабні пожежі у двох лісництвах Херсонщини. В Херсонській області триває ремонт доріг. Як реалізується програма «Доступне житло» в області? Завдяки злагодженій роботі керівництва Херсонщини, управлінню МВС України в Херсонській області та працівникам МНС у Цюрупинському та Каховському районах ліквідовано дві масштабні лісові пожежі. Вогнем було знищено понад 1500 гектарів лісу. У зв'язку з цим на Херсонщину прибули прем'єр-міністр України Микола Азаров та секретар Ради національної оборони і безпеки України Андрій Клюєв. Вони провели засідання оперативного штабу з ліквідації лісових пожеж.
Пожежі виникли біля села Кринки Цюрупинського району, Корсунське лісництво, та біля села Великі Копані, Раденське лісництво. Під час ліквідації пожеж постраждало три особи, серед них двоє лісничих. Усі вони госпіталізовані та наразі загрози їхньому життю немає. Прем'єр-міністр України Микола Азаров наголосив на забезпеченні безпеки населення та пообіцяв, що всі постраждалі від пожежі отримають матеріальну компенсацію. Крім того, було прийнято рішення у найближчий час виділити кошти на створення на території області бази з гелікоптерами, оснащеними пристроями для гасіння пожеж, з можливістю їхнього використання на території всієї України.
Мы договорились, что правительство примет специальное решение выделить необходимые деньги. Буквально завтра такое решение будет принято. Все зависит от того, как быстро мы изготовим эти специальные приспособления. Необходимо, конечно, обучить пилотов, потому что военные пилоты не приучены тушить пожары, как вы понимаете, и мы не можем пойти на то, чтобы завтра посадить военного летчика и направить на тушение пожаров. Но мы, конечно, к этому делу подготовимся. Прокуратура и органы внутренних дел будут проводить служебное расследование. И по первым признакам это пожар, связанный с поджогами. И нам надо найти этих негодяев.
У свою чергу секретар Ради національної оборони та безпеки України Андрій Клюєв відзначив злагоджену роботу керівництва Херсонської області, яке своєчасно доповіло керівництву країни про ситуацію, яка виникла, та її небезпечність.
Как сработало Министерство чрезвычайных ситуаций, Министерство обороны, Министерство внутренних дел, вот, и местные органы власти. В принципе, дружно все навалились на ликвидацию этой беды. Там, где необходимо было два фермерских хозяйства, вот, мы людей и этот скот вывели. Вот, ну, слава богу, там ничего не сгорело, но, тем не менее, силами армии и силами Министерства внутренних дел мы Вывели этих людей из-под удара.
Боротися з вогнем жителям Херсонської області допомагали Одеса, Миколаїв, Крим та Запоріжжя. У гасінні пожеж було задіяно два гелікоптери та два літаки, один потяг та 150 одиниць техніки. Більше 1700 осіб особового складу. Серед них майже 300 правоохоронців Херсонщини. Голови районних та сільських рад Херсонщини також взяли участь у гасінні, допомагали і місцеві жителі. За словами голови облдержадміністрації Миколи Костяка, пожежу можна було б локалізувати швидше, якби в області вистачало гелікоптерів, обладнаних протипожежними системами та інших технічних засобів гасіння.
Могли бы сегодня локализовать те вопросы. На территории нашей области находится военный полк вертолетный. Оборудовав их, мы могли бы значительно уменьшить и локализовать. То есть такого мы могли не допустить.
Глава уряду Микола Азаров зазначив, якби лісничі господарства у строк повідомили про пожежу керівництво області, втрати лісових масивів можна було б скоротити, а пожежу локалізувати значно швидше. Це вже третя пожежа на Херсонщині цього року. За попередніми даними, вони виникли внаслідок підпалу. Начальник МВС України в Херсонській області генерал-майор міліції Валерій Літвін зазначив, що з тривогою були підняті всі працівники Херсонської міліції. Це понад 3 тисячі осіб. Безпосередньо на місця пожеж виїхала майже 1000 працівників міліції. За словами Валерія Літвіна, за даним фактом працює експертна група, яка визначає всі деталі виникнення вогню.
Задача милиции — найти людей, которые совершили это преступление, провести качественное расследование и направить дело в суд. Кстати, у нас это уже третий поджог. По двум предыдущим люди установлены, которые совершили эти поджоги. Я думаю, что в скором времени суд даст им должную оценку.
Гасили пожежі майже півтори доби. Голова облдержадміністрації Микола Костяк висловив переконання, що повторення великої трагедії 2007 року, коли згоріло близько 10 тисяч гектарів лісу, вдалося уникнути завдяки грамотній допомозі президента України, прем'єр-міністра України, Ради національної безпеки та оборони, Міністерства надзвичайних ситуацій України та Міністерства оборони України і Міністерства внутрішніх справ.
Реформування галузі охорони здоров'я триває на Херсонщині. У Скадовську в межах проведення семінару наради було розглянуто питання оптимізації надання медичних послуг населенню та розглянуто діяльність міжрегіонального дата-центру, який забезпечує роботу мережі лікувальних закладів району, в тому числі й мережу сільських закладів охорони здоров'я.
Скадовський район став флагманом у впровадженні оптимізації надання медичних послуг. Тут створили єдиний комп'ютеризований реєстр пацієнтів, так звану інтегровану модель управління медичною допомогою населенню. Результат – жодних черг під кабінетами лікарів, відсутність низки медичних карток, суворий контроль за кількістю витрачених грошей на кожного пацієнта, а відтак швидка та якісна медична допомога для кожної людини з мінімальними витратами.
Уже є бачення. Головне, що сьогодні це бачать фахівці. Головний лікар сьогодні Турик Віктор Ананьєвич, який вже є у нього напрацювання. Це не наше новшество Вознесенське вони зробили, але вони зробили на рівні одного населеного пункту, а ми зробили вже в цілому в районі, тобто розширили цю базу даних. Тому однозначно ми в цьому плані будемо працювати. І ми вже надамо свої пропозиції і в Кабінет міністрів, і в адміністрацію президента, мається на увазі Комітет економічних реформ, і Міністерство охорони здоров'я. Вони зацікавилися цим направленням.
Така модель вже ефективно працює в районі, задовольняючи потреби не тільки населення, а й відпочивальників, які приїздять до курортного міста. Тож у подальшому є перспектива створення медичної бази даних області, яка об'єднає не тільки мережу лікувальних закладів, а й освітню та соціальні сфери, що дозволить більш ефективно та якісно надавати медичні послуги населенню Херсонської області.
Такі інформаційні технології інколи допомагають людині просто отримати ту консультацію, яку треба. Тому що це треба, немає ніякого сумніву, і так живе весь світ. Але якщо ми скажемо, що це нам добре просто буде зробити, то це, ну, не так. На жаль, це повинно бути зроблено поступово, і тоді воно буде зроблено якісно. От цей перший крок зроблений вже в Скадовському районі, я думаю, що ми зробимо і в області. І говорилось про пілотні проекти, вони дійсно дають прориви, але вони показують всі недоліки.
Сервери міжрегіонального дата-центру забезпечують роботу системи формування та використання міжрегіонального персоніфікованого реєстру населення, систему формування у дата-центрі електронних версій настанов, протоколів та стандартів. Також медичні працівники мають можливість в онлайн-режимі відслідковувати усі зміни у законодавстві та поповнювати свої знання завдяки наявній у дата-центрі базі навчально-довідкової інформації. Крім того, не менш важливою є економічна складова в роботі міжрегіонального дата-центру. Так, наявна можливість відслідковувати рух бюджетних коштів, виділених на фінансування медичних закладів, вести облік та персоніфікований розподіл медикаментів у лікувальних закладах та комунальних аптеках.
Сучасна медицина, а тим більше медицина майбутнього, це в першу чергу доступ до інформації про пацієнтів, про хворих людей та й до всіх нас. Оперативний доступ до такої інформації по внутрішній лікарській мережі дасть змогу дбати про здоров'я працездатного населення. Хочу сказати, що задоволення потреб мешканців району, та й не тільки району, а й всієї області.
Крім того, подібна модель дозволить диференціювати працю лікарів, адже у декого з них по 100 пацієнтів, а у декого цифра вже перевалила за 200, а значить, і оплата праці повинна бути диференційованою. Таким чином, подібна система дозволить максимально економити бюджетні кошти.
Сюда едут с маленькими детьми, с детьми постарше, для того, чтобы оздоровить их. И вот то, что сегодня делается в Скадовске, это, наверное, ну, не могло этого не произойти. Я всегда говорил и буду повторять, что если есть люди, Которые хотят это сделать. Один-два человека. Тогда будет все получаться. Вот нашлись такие энтузиасты в лице и главврача, и главы администрации, и работников властных структур Скадовского района города Скадовска. И, наверное, поэтому это и получилось.
Така модель значно полегшить роботу лікарів, а медичну галузь приведе на новий якісний рівень розвитку. У Скадовській центральній районній лікарні переконані, подібну модель вже давно потрібно було ввести. Однак підтримку вона отримала тільки зараз, за допомогою керівництва Херсонської області.
Нещодавно відбулося засідання робочої групи з розгляду питань щодо впровадження інвестиційного проєкту із будівництва будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр К». Захід провів заступник голови Херсонської облдержадміністрації Анатолій Хоменко. На сьогоднішній день інвестором освоєно більше 10 мільйонів гривень на будівництві гіпермаркету «Епіцентр К». Загальна ж вартість проєкту становить більше 100 мільйонів гривень. Площа об'єкту складатиме 20 тисяч квадратних метрів. Наразі тривають роботи з монтажу каркасу та крівлі, ведуться підготовчі роботи із заливки підлоги згідно графіку будівельних робіт.
Інвестор дуже серйозний, і я хочу зразу ще подякувати, що і допомагає нам по мостовому переходу, якщо нам треба було там <clears throat> вивести і руйнувати два приміщення. Сьогодні є повна співпраця. Якби такі всі були інвестори, як Епіцентр, то Україна б, мабуть, вже б Європу перегнала.
Під час засідання розглянуто низку питань, які стосувалися кінцевого узгодження будівництва мостового переходу по вулиці Зала Егерсег та Бериславському шосе із будівництвом «Епіцентра К». Йшлося також про облаштування в'їздів та виїздів, погодження проєкту винесення газопроводу, реконструкції теплотраси та відведення земельної ділянки по Бериславському шосе під парковку «Епіцентра К».
До 10 числа всі ці проблеми будуть зняті і, в принципі, всі погодження ми будемо отримати і зможемо ці роботи повноцінно виконувати. Бо на сьогоднішній день всі підрядні організації, які повинні ці роботи виконувати, у нас вже є, з ними заключені договори, всі аванси проплачені, всі матеріали будівельні завезені на майданчик. На сьогоднішній день, в принципі, основні проблеми – це вирішення інженерних мереж виносу та реконструкції, які проходять біля нашого об'єкта.
На даному етапі в робочому процесі вирішуються та узгоджуються деякі технічні проекти із будівництва будівельного господарського гіпермаркету «Епіцентр К». Та заступник голови Херсонської облдержадміністрації Анатолій Хоменко запевняє, що ніяких серйозних перешкод на шляху зведення об'єкта немає, всі поточні проблемні питання тимчасового характеру.
Я не вижу никаких проблем, это чисто рабочий вариант, который есть. Сегодня есть там как бы сети, которые поэтапно должны проходить. Есть сегодня строительство мостового перехода, который ну, Принципиально все вопросы решены. Проект уже полностью уже утвержденный по мостовому переходу, и он по экспертизу. Сегодня нужно понимать въезды и выезды эпицентра, то, что их сегодня волнует. И в связи с тем, что это <clears throat> земля, которая была вылучена, впереди город им дает полностью, ну, если мы смотрим на фабрику, то такая же стоянка будет и напротив эпицентра.
За результатами засідання робочої групи надано низку доручень профільним керівникам із вирішення робочих питань, які виникли в ході будівництва епіцентра К. Відбулося чергове засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та інженерної інфраструктури депутатів Херсонської міської ради. Про її результати дивіться за мить.
Депутати розглянули проекти рішень, винесені на розгляд чергової 19-ї сесії Херсонської міської ради. Зокрема, окремо затвердили проект про надання з резервного фонду міської ради 12 тисяч гривень на допомогу та ремонт дахів громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, яка виникла у зв'язку із погодними умовами 6-7 липня цього року.
В результате была уничтожена практически шиферная кровля в городе Херсоне по ряду домов. Улица 4 Полевая, где эпицентр прошел, номер 24, 26, 32, улица 3 Полевая, 37, улица Некрасова, 72. И была уничтожена часть мягкой кровли по 200 лет Херсона, дом номер 8, ОСББ «Норд». Комиссия отработала техногенная.
Окреме незадоволення всіх учасників засідання викликала робота департаменту житлово-комунального господарства. Зокрема, житлово-комунальне господарство не виконує програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
Жилищно-коммунальным хозяйством быть удовлетворенным в это время, в этой стране, наверное, быть человеком не из этой галактики. Конечно, есть нарекания, конечно, есть претензии, и они обоснованные, и, к сожалению, мы имеем в 90-е тысячные года абсолютный провал в части финансирования ЖКХ, поэтому пожинаем вот эти плоды. Но сегодня вопрос непосредственно к качественной работе департамента жилищно-коммунального хозяйства и вообще к работе исполнительного комитета городского совета, который отвечает непосредственно за эту отрасль. К сожалению, нет взаимодействия, могу констатировать, между депутатским корпусом и профильной комиссией и исполнительным комитетом городского совета, поэтому на следующую комиссию мы приглашаем первого заместителя городского головы. У нас вопросы по подготовке к отопительному сезону, у нас вопрос по беспритульным тваринам, ну и масса вопросов, на которые необходимы конкретные ответы.
На комісії депутати розглянули питання про проведення заходів щодо рекультивації міського полігону. Інші ж питання порядку денного було перенесено на розгляд наступного засідання.
На Херсонщині активно ремонтуються дороги. Служба автомобільних доріг особливу увагу приділяє не тільки капітальному ремонту та утриманню шляхів державного значення, а й дорогам сільської місцевості. Детальніше дивіться далі.
Дорога від Старої Збур'ївки до села Геройське потребує капітального ремонту, який востаннє робився багато років тому. Сьогодні, розуміючи потреби жителів Голопристанського району та гостей нашої області, депутат Херсонської обласної ради, перший заступник начальника служби автомобільних доріг Херсонської області Микола Бетер плідно працює, аби автошляхи загального користування були не тільки якісними, але й безпечними для водіїв.
Главное в депутатской работе – это как можно больше сделать людям хорошего, облегчить их жизнь. Вот, а в нашем направлении это сделать дороги комфортными, безопасными, удобными, вот, эстетическими. Это не только в Голопристанском районе Геройская дорога, это все дороги Голопристанского района, все 54 населенных пункта. Мы к каждому к ним подошли, практически пешком мы прошли каждую дорогу, изучили, что нужно сделать на этой дороге.
Дорога через село Геройське загальною протяжністю 46 кілометрів наразі потребує капітального ремонту, вартість якого понад 50 мільйонів гривень. Дорожники області, а це 4 бригади Голопристанського ДЕО, наразі виконують на цьому автошляху ямковий ремонт. Вартість робіт близько 100 тисяч гривень. Працюють повний робочий день для того, аби закінчити роботи вже на цьому тижні. З 54 населених пунктів провести дорожній ремонт службі автодоріг залишається лише у 5.
Значит, приезжаем на объект, расставляем знаки, огораживаемся спереди, сзади на определенном расстоянии по схеме. Специальная схема у нас есть. И потом рабочие начинают сначала вырубают ямки, потом они их выдувают. Сзади идет человек, который промазывает ямки битумом. И потом уже улаживается асфальтобетон.
Гарантією успіху служби автомобільних доріг є не тільки наявна сучасна техніка та обладнання, а головне – кадровий потенціал. Протягом всіх 46 кілометрів працює 50 працівників та майже 20 одиниць техніки. Дорога до села Геройського, хоча і не завантажена значним транспортними потоками, все ж нею їздять як пасажирські перевізники, так і вантажні автомобілі. Тож якісне дорожнє покриття саме на цій ділянці автошляху є надзвичайно важливим. А покращення стану автомобільних доріг області проводиться одночасно з впровадженням сучасних матеріалів і технологій, а також розвитком виробничих потужностей дорожньо-експлуатаційних організацій, які обслуговують ці дороги.
За день робітники філії виконують від 160 до 180 метрів квадратних ямкового ремонту. Обща кількість денної норми виходить 600 650-680 метрів квадратних. Працюємо асфальтобетоном. В районі практично ямковість ліквідована. Це осталася одна дорога, яка на даний час саме більше уражена ямковістю. І ми після виконання ямкового ремонту на цій дорозі закінчуємо виконання робіт по району.
Значними темпами освоюють дорожники і новітні технології. Зокрема, в Херсонській області у першій на Україні буде встановлено електронні датчики на пішохідних переходах. Вони активізуватимуться тоді, як пішохід ступатиме на так звану зебру. Спочатку планується встановити 10 таких табло. Вартість кожного з них близько 15 тисяч гривень.
Мы работаем над использованием солнечной энергии. Это природный ресурс, который практически не ограниченный. Вот сейчас прорабатываются те места, где нету трансформаторов, а нужно осветить остановочные площадки, пешеходные переходы. Мы и по ветроэнергетике работаем. Сейчас есть современные передовые технологии в дорожников, вот, иностранных государствах, но мы привязываем к своим климатическим условиям, потому что у нас обледенение, ветры очень мощные. Вот эти установки, чтобы можно было наши базы использовать.
Служба автомобільних доріг Херсонської області виконує найбільшу частину обсягів дорожніх робіт, має високий виробничий потенціал, який своєю діяльністю охоплює всі райони Херсонської області та робить усе для того, аби покращити якість проїзних шляхів. Особливо тоді, як Херсонщина вийшла на новий якісний рівень соціально-економічного розвитку.
Соціальними ініціативами президента України Віктора Януковича передбачено запровадження програми здешевлення вартості іпотечних кредитів та поліпшення житлових умов українців. На Херсонщині створюються усі умови для залучення громадян до програми «Доступне житло». Сьогодні в Херсонській області одним з відповідальних виконавців програми «Доступне житло» виступає Херсонське регіональне управління Державної спеціалізованої фінансової установи «Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву». Тож з метою компетентного та оперативного інформування громадян на базі фонду організована робота «Єдиного вікна».
Первоначальный взнос какой?
Не менее 25% от стоимости квартиры будет. Если вы сможете предоставить какое-то обеспечение, в залог что-то мы можем, ну, как бы вас принять, то будет не менее 15% от стоимости квартиры.
Мгм. Мгм.
Все остальное как бы мы вам даем в кредит.
Возраст ребенка, если состав семьи, есть ограничения?
Ну, по возрасту ограничений как бы детей нет. Единственный возраст, где фигурирует, это заемщика. На момент окончания кредита вам не должно быть более 65 лет.
Задля зручності потенційних учасників програми у єдиному вікні працюють представники відразу усіх структур, залучених до її реалізації. Це і представник компанії-забудовника, інспектор фонду, і економіст обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк». Таким чином, жителям області не треба відвідувати окремо кожну установу, витрачаючи на це зайві сили і час. У єдиному вікні за єдиною адресою можна отримати відповіді на усі хвилюючі питання.
Как показывает практика, то, к сожалению, люди у нас зачастую информированы о тех или иных инновациях весьма поверхностно, а в большей степени вообще далеки от реалиев. А сегодня на примере работы единого окна мы сюда привлекли специалиста-застройщика, специалиста банка, специалиста фонда. Этот триумвират, который и отвечает за организацию всей работы в целом по этому направлению. И вы знаете, это исключает где-то, наверное, процентов, ну, наверное, на 200 лишние затраты физического лица, который интересуется и хотел бы принять участие в этой программе.
Загалом по Херсонській області, згідно із програмою «Доступне житло», на 2012 рік передбачено надати 560 квартир громадянам, які потребують покращення житлових умов. Медики радять українцям бути обережними та уважними під час літньої спеки. Як вберегти своє здоров'я, дізнавалися наші кореспонденти.
Спекотне літо сприяє розмноженню бактерій, які живуть у воді та впливають на її чистоту. Держсанепідемслужбою проводяться постійні лабораторні контролі морської та річкової води за показниками безпеки для людини. За минулий тиждень в Україні досліджено 510 проб води, з них 91% річкової. При цьому 5% проб води, що були досліджені, не відповідають гігієнічним вимогам за індексом лактопозитивні кишкові палички, що характеризує мікробне забруднення води. Особливо небезпечними залишаються водойми з непроточною водою.
Ситуация такая, что у нас холеры, дизентерии в речной воде нет, а вот бич на сегодняшний день угроза большая, и об этом должны знать телезрители, это лептоспироз. Что такое лептоспироз? В двух словах, это из класса спирохет, которая похожа под микроскопом на возбудитель сифилиса, только вызывает заболевание лептоспироз, внедряется прямо через кожу и находится в стоячей воде. Как раз вот у нас в Днепре, на Ингульце, других речушках, особенно там, где водятся крысы и андатры. Потому что если вода стоячая, крысы и андатры туда испражняются, с испражнениями, с мочой особенно, попадают эти лептоспиры, и они проникают через кожу прямо Человека. И человек может от этого заболевания умереть.
Лептоспіроз – гостра інфекційна хвороба з групи зоонозів, що перебігає із гарячкою, загальною інтоксикацією, ураженням нирок, печінки, серцево-судинної та нервової систем. В Україні він реєструється в усіх областях, причому зберігається тенденція до подальшого зростання захворюваності. Зокрема, у Херсоні від лептоспірозу вже цього року померло двоє людей. Минулорічна цифра сягнула більше 10.
У нас сейчас лечится лептоспироз только если на ранних стадиях обратились, то есть первые двое-трое суток до 5. Выявить его, в общем-то, только можно в инфекционной больнице при помощи лаборатории, но симптоматика очень интересная. То есть повышается температура и больше ничего не болит. Иногда у некоторых ломит кости, мышцы, но это уже наступает чуть-чуть позже.
Лікарі попереджають, від цієї хвороби ніхто не застрахований. Проте, якщо дотримуватися елементарних правил безпеки, уникнути неприємності можна. Лептоспіри проникають в організм людини через слизові оболонки травного каналу, а також кон'юнктивну та ушкоджену шкіру. З кров'ю розносяться по всьому організму. Першим і головним симптомом є підвищення температури тіла. Головне, кажуть медики, вчасно звернутися до лікаря.
Купаться надо там, где хорошее течение, в Днепре, и там, где санкционированные пляжи, которые более-менее проверяются, контролируются санстанцией, очищаются, потому что у нас тоже санстанция этим занимается, она постоянно проверяет. И естественно, что она не будет проверять там где-то непонятный водоем, который не знает никто, где он находится на карте, только знает там несколько человек, кто ж будет туда выезжать.
Аби не стати жертвою кишкових інфекцій, слід дотримуватися таких правил. Не купувати продукти харчування на стихійних ринках або з рук у приватних осіб. Не використовувати для пиття, приготування їжі та миття посуду воду з незнайомих джерел водопостачання. Не вживати у їжу незнайомі гриби, ягоди, трави та інші рослини. Під час неорганізованого для пиття та приготування їжі відпочинку мати з собою запас питної води для миття посуду та рук, адже вода має бути профільтрована та проварена. Купуючи харчові продукти та напої, обов'язково звертайте увагу на терміни та умови зберігання продуктів харчування. У випадку виявлення перших ознак кишкового захворювання терміново звертайтеся до найближчої лікувальної установи. Не рекомендовано займатися самолікуванням. При груповому відпочинку хворого бажано тимчасово до прибуття лікаря ізолювати від решти колективу. Якщо хворий перебуває у тяжкому стані, негайно викликати швидку допомогу. Виконання цих нескладних правил допоможе зберегти здоров'я та уникнути інфекційних хвороб.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Про погоду у наступні дні розкаже прогноз. Я ж бажаю вам гарних вихідних. На все добре.
У неділю 12 серпня у Херсоні хмарно, очікуються дощі з грозами. Вітер північно-східний 1,3 метри на секунду. Температура повітря вночі плюс 19, плюс 23. Вдень від 28 до 30 градусів тепла. У понеділок, 13 серпня, у Херсоні ясно. Вночі можливі дощі з грозами. Температура повітря вночі плюс 18, плюс 23. Вдень від 27 до 30 градусів вище нуля.